п'ятдесят одну тисячу доларів у Ворохті продається сімнадцять сотих під будівництво, діляночка панорамна і біля лісу. Хто шукав гарну діляночку, показую вам. Дуже шикарний варіант. Подивіться, яка гарна панорама у нас відкривається з діляночки на всю Ворохту. По межі діляночки ростуть дорослі смереки і метрів сто вище вже йде ліс. Оце у наша діляночка, ось так іде по парканчику. Ось така до тої смереки. Ось так сюди і пішло туди до гори. Такою буквою, як Б Г воно йде. Тут по всій межі у нас іде дорога. Діляночка від центральної дороги знаходиться два з половиною кілометра. Доїзд всюди підсипаний щебенем асфальт і метрів сто ось такої до діляночки йде ґрунтової дороги, що треба підробити. Реально тільки сто метрів. По межі йдуть ось такі класні дорослі смереки. І ось так діляночка пішла вище. А тут і отут. Шикарне місце. Вище вже ліс, куди по грибочки, по ягоди можна ходити. сімнадцять сотих по три тисячі доларів за соту. Поруч у нас є лінія зі світлом, щоб ви розуміли. Ну, від діляночки сто метрів. Так що, хто шукав панорамну діляночку в тихому місці біля лісу, це саме той варіант. Номер телефону під відео, телефонуєш і купуєш ось таку красоту.